З чого все починалося?
Я взагалі економіст, але коучинг – це моє покликання, хобі, яке перетворилося в дещо більше. Мене так захопив цей метод, що я почала його поглиблювати, підтягувати нові інструменти і прийшла ось в якийсь момент до того, що мені всіх інструментів, які маю, не вистачає. Почала шукати. Мене вже давно зацікавили метафоричні карти, ось знайшла їх у вас.
За яким принципом шукала школу і чому зупинилися саме на експерті?
Угу. Ну, по-перше, для мене дуже важливим було наявність практичних занять. Практичні заняття дозволяють відчути інструмент в руках. Другим критерієм, ну, звісно, наявність позитивних відгуків. Подивилася вашу сторінку, запросила у менеджера додаткову інформацію. Те, як спілкувався зі мною менеджер, мені теж дуже сподобалося. Для мене важливо, щоб на мені не використовували там ніяких методик. На раз-два читається, коли ти в цьому весь час і розумієш ці тонкощі спілкування. І а, ваші менеджери дуже класно відпрацьовують, тобто це не нав'язування продукту, а це саме відчуття тої потреби, яку людина приходить і шукає. Ну і викладачі, тобто я погортала, подивилася, які у вас викладачі, щось, здається, знайшла на Ютубі, якісь пробні уроки, і там мені це теж відгукнулося. Ну і також була ще якась дуже класнюча акція, яка мене зачепила, і я подумала, це точно знак долі, треба йти.
Які були враження від навчання?
Навчання дійсно було дуже наповнене. По-перше, як я вже згадала, була практика, ту, та практика, яку я шукала. Мені сподобалась методична література, яку ви додавали до навчання. Я її з задоволенням зараз знову перечитую і знову знаходжу для себе щось нове, ніби іншими очима це все бачу. Література дуже класна, викладачка настільки, ось знаєте, простір був наповнений цією енергією, це відчувалося те, наскільки вона хоче дати ту інформацію. Тому тут ось з точки зору викладання я знайшла те, що шукала.
Ось ви пройшли це навчання, і як це наразі відобразилося так на вашій професійній діяльності?
Ось ці практичні навички, які я отримала, зараз я їх намагаюся відпрацювати на своїй практиці. Це початок шляху, але це дуже цікавий початок. Я вже почала отримати фідбек від своїх клієнтів. Інструмент сам по собі він непростий, але він допомагає зануритися на глибини підсвідомості, відкривати, підбирати такі ключики. Реклама висвітлилася, знову ж таки, вашого курсу по психології емоцій. І не вистачало певних знань. І тут курс. Ну як не піти, коли сама доля тебе кличе?
Які плани на майбутнє?
Я використовую все, що я надбала для своїх чудових клієнтів, і я сподіваюся, вони це теж відчувають. В перспективі в проєкті в мене є запуск або власного курсу, або приєднання до якоїсь школи з тим курсом, який у мене напрацьовується.
А мій чек на сьогодні бюджетний, і це пов'язано з війною. І тому на сьогодні мій прайс становить тисячу гривень, але враховуючи те, скільки я вкладаю свого бюджету в свій розвиток, то я планую десь з осені, коли закінчу курс по психології емоцій, підвищувати його вдвічі.
Зробіть, будь ласка, пораду тим, хто наразі дивиться, дивиться і не наважується все ж таки здійснити мрію, пройти навчання там і таке інше. Ваша порада.
Я дуже раджу не відкладати на потім. Раджу не боятися розширювати свій горизонт бачення, не боятися вкладати кошти в самонавчання. Бо навіть якщо це не вильється в якісь грандіозні плани, знання, вони завжди залишаються. І ці знання, вони інколи приходять до тебе, коли ти про них не чекаєш. Колись в якійсь ситуації щось потрібно зробити, і ти такий: о, а я ж знаю, десь там я щось читала чи проходила курс, я тепер точно знаю, як мені в цій ситуації бути. Це інвестиція в себе, в майбутнє.